Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, відімкнув я аксіому. І в цьому відео хочу розказати, що я оставлю з дейкою, що буде за цим моїм розумним виходом. І так, кому цікаво, дивимося. В цьому відео інвертор підключати не буду, бо вже пізно. Просто трошки підготувався. Ось, як бачите, провода, один провод, інший провод. Ось мережа, ось навантаження на дейку, плавкий запобіжник. Ну і відповідно сонячні панелі я вже підготував. Дейку можна вже підключати. Тепер стосовно цього розумного виходу. Виходить, як я, в мене з'явилася дейка, це все можна на смітник викидати. Ну воно вже не потрібне ж. В дейки є розумний вихід. Але е, тут такий нюанс. Мій розумний вихід, він, по-перше, багатоступінчастий. В дейки тільки одна ступінь. Далі, мій розумний вихід бачить мережу і працює, коли є мережа, а коли мережі немає, автоматично вимикає бойлер, пральну машинку і теплу підлогу. Я не знаю, чи вміє це робити дейка, коли пропала мережа, вимкнути зайве навантаження. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, бо я іще не знаю. Тому я вирішив його оставити, цей розумний вихід. Він в мене буде отак зверху отут висіти. Як ви бачите, я трошечки навів тут порядок. Із проводів, які в мене залишилися, тільки два сонячних поля. Ті к чертям всі поотключав. Далі вверху провода акуратно вклав в кабель. І, е, як ви можете розуміти, ось у мене отут закінчується дах, тут буде натяжна стеля, ті всі провода будуть над стелею. Ось я їх так розрахував, туди запакував, склав, щоб їх не було видно. Рівень стелі в мене буде оного, якраз ті всі провода будуть за стелею. Ось. Отак я її е, ось е, зробив. І отак, виходить, в мене зараз е, цей розумний вихід. Оце в мене зараз не задіяне ось це реле. Е, мені треба його буде в майбутньому для чогось задіяти. Ну, це готова лінія, прокладена, заживлена, просто використати десь, поки не придумав де. Далі, оце в мене автоматика керування насосною станцією та пральною машинкою. У мене, як раніше ви знаєте, аксіома не вистачало потужності. Отут стоїть реле пріоритетів. Ось ця плата, ось одне реле і друге реле. Коли пральна машинка гріє воду, від тена, від її тена від виведений кабель і прийде, приходить він сюди на ось це твердотіле реле. Коли вона гріє воду, вона автоматично вимикає бойлер, теплу підлогу І гріє воду. Коли насосна станція хоче включитися, вона автоматично вимикає бойлер, теплу підлогу і тен на пральній машинці. Це забезпечує рівномірне навантаження на інвертор. Якби не ця схема, то моя б аксіома довго не прожила б, бо дуже не вистачає мені потужності. Тому я і цю схему вирішив залишити. Нехай вона собі працює. Вона дуже файно працює. Я якось за неї з відео не знімав, але вона в мене вже давно працює. Дуже давно. Ну і отак якось це. І це я поставив тут контролер Sky Blue, до нього провода спускаються вниз. Ну і відповідно йдуть у щиток постійного струму. В щитку постійного струму я також трошки навів порядок, повимикав оті всі, всю автоматику, яка керувала БМС-кою. Оскільки я планую на акумулятор поставити повноцінно БМС-ку, я те все повідключав, оставив тільки захист по постійній напрузі. Ну що, завтра за дня буду ставити дейку, підключати. Тому ось таке коротеньке відео, такі мої думки по поводу розумного виходу. Я його вирішив оставити, працювати на дейки. Він файно працює, нехай працює. Оскільки я планую додати ще кондиціонерів, перевести електроплиту на дейку, тому на дейки і так достатньо буде навантажень. І зайва економія потужності, яка забезпечується моїм розумним виходом, я думаю, не буде зайвою. Ну, ось таке відео коротеньке. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.